Чи вміє нарцис любити? Нарцис – це дитина. Це людина, яка в своїй емоційності не склалась як дорослий індивід. Він застряг на певних фазах і не виріс в дорослу особистість. Внаслідок цього він не розуміє себе, він не бачить себе як особистість. Він не має такого типу відчуття, як у особи, що склалася. Вони завжди відкидають свої погані риси і перекладають їх на інших. Тобто звинувачують інших, проєцюючи на них. І іншої людини він в зв'язку з цим не бачить, тому що немає цих маркерів, по яким можна зчитувати. Відповідно, як маленька дитина, а нарцис – це маленька дитина, як така дитина може розбиратись, хто є хто? Звісно, що ні. І свого партнера він теж не бачить. І так як він дитина, то іншу дитину він теж не може любити. І коли він вибирає пару, тобто коли він влаштовує ці сахарні шоу з подарунками, маса компліментів, активне залицяння, це означає, що він не сприймає серйозно цю людину. Тому що нарцис, він контрзалежний, він боїться емоційно залежати від іншої людини. І тому, якщо він такий сміливий, значить він не бачить загрози в цій людині. Тобто, скоріш за все, що він знайшов собі рівню або слабішого собі партнера. І тому він може спокійно себе проявляти. Кого нарцис може любити, тобто мати сильні почуття? Це матір, тобто того, хто більш зрілий, більш стійкий. До такої людини нарцис не буде підходити сміло. Він буде більше придивлятись, буде більш обережно поводитись. І як любить дитина матір? Вона хоче безумовної любові, безумовного прийняття. Це означає, що зі всіми своїми проблемами я можу підходити в будь-який момент. І ти, мати, повинна мене слухати і приймати, таким, який я є. А що натомість? А я і так хороший, я такий ось прекрасний. Навіщо мені якось намагатись, я і так хороший. Ось так приймає людей нарцис. Нарциси – це люди, в яких присутня заздрість. Він заздрить партнеру. Спочатку він вас підвищує, вихваляє, дарує і таким чином себе занижує. А потім йому треба відновити цей баланс. Він повинен вас обезцінити. Тоді він буде себе вважати на фоні вас таким хорошим і цікавим. Його ложне его не буде давати йому цінувати свого партнера, поважати його вдовгу, підтримувати його. Його его тримає всі його відчуття, всі його прекрасні дитячі якості. І воно править балом. В результаті він обов'язково прийде до обезцінення. Для того, щоб відчувати любов у здорової людини, треба багато зусиль, треба, щоб була емпатія. У нарциса емпатії немає. Тому у нарциса відсутні компоненти, які необхідні, щоб мати тривалі любовні стосунки.